Вітькоф, я готовий піти на компроміс. Міняю окуповані території на ще не окуповані. Вітькоф наївно кліпав очима. Тобто ви віддаєте окуповані території? І атомну станцію теж? Запитав він. Володимир з іронією відповів: ну, можна й так сказати. Вітькоф підхопився з місця. Це ж сенсація. Я негайно повідомлю Дональда. У своєму офісі поруч з макетом гольф-поля та бургером на тарілці сидів Дональд. Раптом увірвався Вітькоф, вигукуючи: «Дональде, він готовий віддати окуповані території і Запорізьку атомної електростанції». Дональд запалився. Нарешті щось толкове від Володимира. А ще він що казав? Вітькоф відповів: запрошує на зустріч подалі від України на Алясці. Чудово! Там якраз є моє гольф-поле, вигукнув Дональд. Він навіть не підозрював, що Вітькоф усе зрозумів навпаки. У Брюсселі відбувалася важлива зустріч. Олесь, європейські лідери та Дональд по відеозв'язку обговорювали останні події. Олесь, дивлячись на Вітькофа, запитав: то що там за домовленості? Ви ж там на Ібіці, мабуть, усе вирішили? Дональд, посміхаючись, але не в темі, сказав: Вітькоф, поясни їм. Вітькоф збентежено пробурмотів: ну, він сказав, що дає, і ми забираємо. А ще Аляска. Еммануель запитав, що спільного між Запорізькою атомною електростанцією і Аляскою. Вітькоф, намагаючись викрутитися, відповів: це стратегічний трип. Олесь на екрані вигукнув: який трип? Європейські лідери переглядалися, хтось тихо сміявся, хтось записував мемо. На Алясці у мисливській хатині серед снігів сиділи Дональд і Володимир. Ніхто з них не був впевнений, чому вони тут. Дональд почав: ну, Володимире, давай обговоримо обмін. Володимир відповів: який обмін? Я ж казав, окуповані на неокуповані. Дональд здивовано вигукнув: а я думав, ти їх віддаєш. В обох на обличчі було повне непорозуміння. Камера від'їжджала, залишаючи їх у засніженій тиші. Знову Ібіца? Вітькоф танцював на сцені з мікрофоном, європейські лідери пили каву, а Олесь дивився з планшета. Вітькоф, піднявши мікрофон, офіційно заявив: я офіційно заявляю, усі домовленості на місці. Просто ніхто не знає, про що вони. На екрані з'явився підпис: дипломатія – це коли всі задоволені, але ніхто нічого не зрозумів.